Ось тут зараз перед нами вісімдесят тисяч гривень. Саме близько двох тисяч доларів коштують два варіатори на квадроцикл Segway. Два оригінальних, ведучий і відомий варіатори. І ладно б вони коштували таких шалених грошей і при цьому служили адекватно, так як в інших будь-яких брендах. Так ні. Ось це все розсиплеться просто в труху, в хлам, уже через дві-три тисячі кілометрів. Для тих, хто активно їздить, вони розуміють, що це можна спокійно накатати навіть за пів року. І це все доводиться тим, що дехто з власників Segway встиг поміняти ось ці варіатори уже по третьому колу, маючи там шість-сім тисяч пробігу, у них уже третій комплект варіаторів. Скільки це їм обійшлося на круг, порахуйте самі. Додайте сюди вартість всіх кришок варіатора, ременів і всіх супутніх запчастин, плюс робота кожен раз по розбиранню і складанню цього всього хазяйства. Нічого дивного, що на вторинному ринку беушні Segway коштують дешевше металолому. Ніхто, знаючи всю цю історію, уже не хоче з ними зв'язуватися.